Прийняття рішень в Європейському Союзі. Будемо зараз з'ясовувати, яким чином приймаються в Європейському Союзі там якісь політичні рішення, законодавчі чи незаконодавчі акти. Тобто, насамперед, маємо собі запам'ятати, що в Європейському Союзі існує дві основних процедури прийняття рішень. Це незаконодавча процедура і законодавча процедура. І одразу собі запам'ятовуємо, що основна відмінність у них – це те, що в незаконодавчій процедурі бере зазвичай участь комісія, тобто рішення приймаються в основному комісією Є С. А в законодавчій процедурі завжди бере участь три основних установи Європейського Союзу. Ну, які це установи? Це, звичайно, комісія, яка готує пар-, проект рішення, далі парламент Європейського Союзу і Рада Європейського Союзу. Тобто законодавча процедура – це три органи. Але при цьому пам'ятаємо також, що законодавча процедура ділиться також на два підвиди. Да? Це загальна законодавча процедура і спеціальна законодавча процедура. І знову ж таки запам'ятовуємо собі, що майже все законодавство, яке приймається в Європейському Союзі, приймається відповідно до загальної законодавчої процедури. А спеціальна законодавча процедура відбувається тільки в окремих випадках. Причому запам'ятайте, що в договорі про Європейський Союз не виписано дуже детально відмінностей там, да, чи от саме конкретних випадків, коли застосовується та чи інша процедура. Єдине, що хочу сказати щодо ролі парламенту ось в цих процедурах. Загальній і спеціальній законодавчих процедурах. В загальній законодавчій процедурі парламент дуже відіграє важливу роль. Да? Тобто він має таку саму законодавчу роль, як і Рада Європейського Союзу. І там відбувається постійно погодження позицій між парламентом і Радою. Тобто до тих пір, поки вони не знайдуть якусь спільну позицію, рішення не може бути прийнято. А от спеціальна законодавча процедура відрізняється тим, що парламент має мінімальну участь у прийнятті рішень. Тобто він може дати або згоду на рішення Раді Європейського Союзу, або може надати консультацію тій самій Раді щодо рішення. І при цьому рішення приймається Радою, і Рада може навіть не враховувати згоду або пораду парламенту. Ось це основні такі відмінності. Поставте, будь ласка, лайк і підпишіться на мій канал. І зараз переходимо до незаконодавчої процедури. Відповідно до неї, Комісія Є С може приймати делеговані акти, імплементаційні акти. Ну і є ще окремі да, такі нюанси, що, наприклад, Комісія Європейського Союзу може приймати різні, так би мовити, організаційні правові акти щодо, наприклад, приєднання якихось країн до Європейського Союзу або навпаки щодо виходу країн з Європейського Союзу. Але не плутайте з договорами, да, про вихід там і про приєднання, це вже зовсім інше. Ми можемо ось ці якраз правові акти або незаконодавчі акти Європейського Союзу порівняти із правовими актами, які приймаються в рамках правових систем в Україні. Тобто це якісь отакі от внутрішні організаційні акти, які можуть бути навіть інколи не публічними, але тим не менше комісія їх приймає, вони є обов'язковими до виконання. Ось така загальна чи основна відмінність між процедурами прийняття рішень ЄС, і нагадаю, що вони є незаконодавчі і законодавчі. Поставте, будь ласка, лайк, підпишіться на мій канал, і якщо вас цікавить більш детальна інформація, бо очевидно, що є дуже багато нюансів в цих процедурах прийняття рішень, дуже багато є там підручників, інструкцій в Європейському Союзі для того, щоб пояснити відмінності між процедурами, між актами, які приймаються в рамках тих чи інших процедур. Тож, якщо вас цікавить це відео, напишіть, будь ласка, в коментарях, і я запишу його досить детально, і воно буде, звичайно, значно довше, ніж це відео, але буде показувати різні нюанси і особливості для тих, кому це цікаво. Поставте, будь ласка, лайк, підпишіться на мій канал і підтримуйте європейську інтеграцію України.